Понад три тисячі людей вже отримали допомогу психологічної служби штабу Ріната Ахметова. Фахівці, що працюють по обидва боки лінії зіткнення, постійно стикаються із наслідками війни. Сотні людей і досі живуть у бомбосховищах. Як психологи допомагають їм побороти страх і все ж таки вийти на двір, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Не люблю, когда бомбят, град очень сильно не люблю.
Життя під землею вже півроку. Коли терпіти постріли у жовтні стало вже не сила, мешканці Петровського району Донецька приїхали до бомбосховища. Із тимчасового прихисток став постійним. Виходити із підземелля та повертатися додому люди не поспішають.
Ребенок, конечно, он боится обстрелов. Здесь у всех мамочки сидят с детками, все боятся. Куда домой идти?
За даними О Б С Є, сьогодні під землею у підвалах та бомбосховищах тільки Петровського району залишається до двохсот мирних мешканців. Серед них десятки дітей. Аби люди побороли страх та вийшли на вулицю, з ними займаються психологи штабу Ріната Ахметова.
Основные м, проблемы – это страхи, э, страхи возвращения домой, э, страх м, военных действий.
А ось у Донецькій шістдесят третій школі, яка потрапляла під обстріли не раз, сьогодні приходити на заняття з психологами діти не бояться. Через гру малеча визволяється від стресу. Стоячи у колі та передаючи іграшку один одному, діти розповідають про позитивні моменти життя останніми днями.
Нам все нравится, в школе весело.
Снять вот это эмоциональное напряжение, научить деток, а, как управлять своими эмоциями, как контролировать, потому что, ну, в силу военных действий дети, конечно, и напуганы.
Сьогодні психологічна служба штабу Ріната Ахметова працює у Маріуполі, Києві та Донецьку. До цього залучені двісті п'ятдесят спеціалістів, які пройшли навчання за програмою гуманітарного штабу з підготовки кризових психологів. Тільки за один день до центрів приходять до сімдесяти людей, за тиждень – сотні.
По инициативе э, Рената Ахметова мы э, оказываем психосоциальную помощь, э, психологическую помощь всем пострадавшим в данный момент времени. Проводятся коррекционные группы, потому что дети на сегодняшний момент – это самая уязвимая прослойка населения.
Результат є вже при першій зустрічі з психологами. Після декількох вправ у бомбосховищі і діти, і дорослі все ж таки вирішують піднятись на поверхню. А яскраве сонце допомагає згадати мирну картину життя. Ось тільки жахливі спогади навряд чи минуть так швидко, як хотілося б.
Почему солнышко не улыбается?
Вікторія Чистюхіна, Данило Кирєєв, События, канал Украина.